Привіт всім! Мене звуть Наталія Албас і це мій блог «Естетика хутора». Зараз я вам покажу, як виглядають покинуті хати на хуторі, тож ідемо зі мною. Зараз ми вийдемо з хутора і пройдемося за озеро на покинуту вулицю. Там дуже-дуже багато різних покинутих хат. Ще десь роки 4 тому там жили люди, приїжджали туди, але за останній рік майже усе розібрали на будматеріали. Тож подивимося з вами, що там лишилося. Йдемо. Ще у нас на хуторі є таке озеро маленьке. Тут ніхто не плаває вже багато років, але ж тут можна половити рибу. Якісь там щучки є, ще щось маленьке. О, таке дуже гарна локація. І тут зазвичай ввечері можна лебедів побачити. У них там родинка десь отам от живе на тому боці. Ось десь, ось там от вони родинкою мешкають. Зараз трохи розповім про наш хутір. Колись, років, так гадаю, десь 100 тому, тут на хуторі, як кажуть місцеві, в нас жило більше ніж 260 хат. Навіть тоді це називалося хутір, тому що це такий, ну, більш топонім, здається, тому що усі місцеві це називають там хутір і є назва. Ну, назву я вам не скажу, то така секретна інформація. Зараз, може, колись розкрию цей секрет, але зараз не буду. От, і вже тоді це була така відома локація, тут мали дома такі заможні люди, і навіть посеред вулиці, там, де ми зараз мешкаємо, там така вулиця широка. Тобто, як мені розповідали, що туди приїжджали ярмарки саме у наш хутір, у наше село. От, і посеред вулиці розкладалися, торгували. От, ну круто, це така прям видатна локація у нас тут була. А ще розповідали, але там є два варіанти такої легенди. Не знаю, як було воно насправді, що у нас на хуторі була церква. Зазвичай кажуть, що церква буває тільки в селі, що хутір – це взагалі локація, там, де 3-4 хати, вони знаходяться далеко одна від одної, але тут, ну, якось тут по-іншому. От, і за однією версією, ця церква була на такій дальній вулиці, просто у хаті. От, за іншою версією, зараз от я показувала озеро, і от поруч з цим озером наче була церква. Ще до війни це було, вона була дерев'яна, і там були ікони. І от є легенда, що В обидвих випадках про ікони було. Тобто і там, де у тій історії, де це було в хаті просто церква, і у тому випадку, коли церква була <laughs> окремо у нас на хуторі, що коли прийшли радянська влада, що щоб зберегти ікони, начебто їх кинули в озеро. І от з того моменту у нас стала така локація, що перестали йти дощі. Ну, якось от усі місцеві пов'язують саме з цим випадком. І дійсно, у нас на хуторі ну, от більш суха якась погода така виходить, що навколо можуть бути дощі або дуже таки сильна злива, а в нас може бути дуже гарна погода, отака от краса навколо може бути, і зовсім нема, ну, не йде дощ. Мені тут дуже подобається звук, тому що навколо завжди птахи співають, солов'ї співають, природа, краса, завжди квіти, такий спокій. Зазвичай тут нічого не коїться, ніхто не їздить, нема навколо ні машин, ні людей, ну, нікого нема, отак от можна гуляти і навіть протягом дня нікого не зустріти. Ви чуєте цей звук? Дуже гарно. Ось там от колись була така огорожа, і там були корови. Кажуть, що то цигани для себе робили таку загорожу, корів завозили. Ну, я не знаю, не застала. В мене ще є фото з цією загорожею, коли ми вперше приїздили на хутір. І минулого року, коли в нас було весілля, ми так пішли з чоловіком пофотографуватися, такий, зробити собі на згадку такі цікаві фото місцеві <laughs> локації. От. А зараз я йду якраз показати покинуту вулицю, яка ще там декілька років тому вона була абсолютно ну, звичайна вулиця, але потрохи-потрохи люди почали закидати хати. Хтось помирав, у когось там родичі просто вже не продовжували приїздити сюди. І от зараз від цієї вулиці вже нічого не залишилось. Тобто ще декілька років тому там ці хати намагалися продати, там були навіть обяви з номерами телефонів. Але зараз все занедбане, все покинуте, нічого не лишилося. Але лишилася історія. І от зараз хочу трохи показати, що там саме з цими хатами зараз. Гляньте, яка тут дорога. Це отак от ми йдемо, підіймаємося трохи вгору.
Тому що на холмі ця вулиця. І ось там попереду, де дерева, ось там оце вже починається вулиця, і там, де дерева, це вже ділянки, які там 10 років тому були дуже активні. Туди приїздили родини і влітку, і взимку. Але зараз все занедбане, покинуте. Зараз покажу, як хати виглядають. Так, це перша хата, сама така з краю на вулиці знаходиться. Зараз хочу пройти, показати, що там. Що там в тій хаті. Зазвичай, як кажуть місцеві, кожне літо сюди приїздили цигані, і вони тут жили з родиною у цієї хатки. Але ж цього року і минулого вони не приїздили. Тож я зараз пройду. Тут воно все таке <laughs> занедбане. Трохи так моторошно туди йти. Зараз покажу ось там от. Теж таке напів вже впавши усе. І там теж, але зараз зайдемо всередину. Ось ця хатка. Це там, де кожне літо жили цигані. Вони приїздили тут, заводили корів поруч. І ось тут от вони були. Я тут вже заходила, тому мені не дуже моторошно. От гляньте, хата наче ціла, але ж, по-перше, нема тут вікон. Їх повністю, не знаю, що з ними зробили. Там, мабуть, було ліжко якесь. Ой, двері зняли. Гляньте, це така шафа, як у нас, але без дверей нема. Але така от, якщо робити щось, то за основу можна взяти навіть зараз, навіть у такому стані. Цікаво. Гляньте, тут от була груба, але її повністю розібрали. Тобто, взагалі, от, скоріш за все, воно так закривалося. Тут був комін і усе розібрали, чавун розібрали. Ну, і да, навіщо використовувати, якщо люди тільки влітку тут живуть? Воно їм просто не потрібно. Отака кімната. Диван ще залишився, килими. Ну і отак от воно все виглядає зараз. Тріщини на стінах, тут вікна розбиті, але ж взагалі-то, якби так не ламати, то можна навіть жити, тому що хата, ну, така, наче навіть, <laughs> ага, гляньте, тут були дроти, і усі дроти просто виколупали, щоб зняти, мабуть, то на метал, здається, я не знаю, от прям виколупали усе.
Я кажу за те, що тут дах не протікає. Ну, тобто він навіть краще, ніж у нас в хаті. От гляньте. Дах, ну, добре був зроблений. О! Гляньте, що там. Ну, що цікаво, що там, що там, що там? Спробую зараз подивитися. Але не впевнена, що щось побачу. Нічого не видно. Що там на горищі. Але гляньте, так от дивишся, і зроблено непогано горище. Ладно, це така хата, яка краще усього зберіглася, тому що навіть місцеві не рушили, <laughs> не розбирали на матеріали, тому що вони знали, що тут живуть цигані, і вони не хотіли зв'язуватися навіть. Гляньте, такий саме колодязь, дуже схожий на наш колодязь. От такий він вузенький. І тут воно якось так накручувалося, працювало, але вже не працює. Що тут ще цікавого? Навіть не знаю. Тут. Тут теж така історія. Якісь іграшки залишились, щось там акордіон чи баян. От. А тут вже все давно поросло. Такі декоративні стіни, гляньте. Клас. Так, ну що, показала першу хату, йдемо далі. По вулиці взагалі дуже складно йти, треба пригинатися, тому що тут зазвичай навіть люди не ходять. От, нікого вже нема. Іноді тільки машинами заїжджають, можливо, якісь матеріали вивозять. О, гляньте, от ще одна хатка. Майже впала я. <laughs> Вау! О, теж, гадаю, що просто розбирають її на цеглинки. От так от основа лишається, а все інше розбирають. Ну, щоб використати другий раз, тому що воно вже нікому стає не потрібне. Тут навколо такі хащі, пройти просто неможливо. Ну, тобто тут вдень, гляньте, усе просто темне, тому що, ну, поросло. Усе поросло. Йдемо далі. Подивимося, що ж там далі на цій вулиці. А, гляньте, от. Тут трохи видно хатку, але ж я туди навіть не зайду. Гадаю, що тут <laughs> навіть на відео не буде дуже помітно ту хату, тому що вона там всередині. Але гадаю, що вона вже без даху.
Хочу пройти ближче, але заплуталася в винограді. <laughs> От. Але ж оці віконечка я фотографувала минулого року, вони були більш такі, більше їх було там, зараз їх небагато. І теж уся хатка завалилася. Це інша будівля, інша ділянка. І там десь попереду така ж сама ситуація, теж все вже впало. А це ще одна хатка. Тут жив колись бджоляр та, здається, слюсар. Звали його Іван Іванич. Ми навіть на цвинтарі знайшли, де він похований. Гадаю, що то він, якщо ми вірно знайшли. Вау! Тут дуже важко вже пройти. Отак от уся ділянка виглядає, теж все поросло. Ось така в нього була хатка. Теж вже нічого не залишилося, нема дверей. Увесь отут от шифер тут зняли, там ще не зняли. Але гадаю, що то ненадовго. Зараз зайду всередину, подивлюсь, що там. Але я там вже була, там нічого. <laughs> Там нічого не було. Тут усе так розкидано. Купа мотлоху, маленькі такі віконечка, дуже низенько так знаходиться в хатці. Вау! Теж, бачите, груба зламана, не знаю, чи видно буде на відео, але теж нема чавуну, купа мотлоху і нічого не залишилося. І тут на стіні календар, ікони. Тут десь був рік. А, от, 13-й рік. Тобто після 13-го року, мабуть, вже ну, тут небагато чого траплялося. До речі, в цій хатці, не в самій хатці, а там за хатою, там теж така літня кухня була. От, ось ця літня кухня. І отут я влітку, минулого літа, знайшла, десь тут якось інакше воно було, я знайшла всередині глечик. І цей глечик у мене зараз от саме тут це було. Але я можу сказати, що тут було якось по-іншому. В мене є відео, тут були якісь столи стояли, і отут, здається, була ще ця стіна. Це зараз вже розібрали її. От, десь тут був глечик. Просто ось так от всередині валявся глечик. Я його собі забрала, зараз він мене радує кожен день на кухні в мене. Дуже круто вписався туди.
А це тут така ділянка. Саме на цій ділянці ми знайшли такий старовинний, ну, старовинний, не старовинний, не знаю, вулик для диких бджіл. Раніше його використовували. Це не музейний експонат. Мені там писали, що чому ми його не передали в музей. Ну, тому що це просто вулик. <laughs> Навіщо його передавати в музей? Це не щось таке особливе. І тут, здається, ще минулого літа була якась отут штука була побудована, ну, чи то літня кухня, чи щось. Але зараз я вже не бачу. Гляньте, як воно все поросло. Так, йдемо далі. Там далі, до речі, є хатка, яка була у бабусі моєї підписниці. Коли я виклала це відео з хаткою минулого року, от, вона мені написала і каже, це наша хата. Зараз я її покажу. Глянь, яка манюнька. Ух, тут стільки комах. Але ж вже розібрали усе, нема нічого, дах розібрали, шифер зняли, тобто там всередині все впало. Але ж я покажу її зсередини. Вона маленька. <laughs> Треба пригинатися, щоб головою не вдаритися. Глянь, це була веранда. Обережно зайдемо. Уяви, як тут було влітку, так класно, атмосферно. Ці віконечки – то любов. А там одна кухня така манюня. О, тут після дощу тут взагалі все вологе. Брудно. Глянь, тут така ж сама ситуація, грубо повністю впала, чавун зняли. За рахунок того, що зняли шифер з даху, тут все теж впало, дивись. Тільки дошка. <laughs> Глянь, гриби тут ростуть. <laughs> На стелі, дивись. О, такі віконечка теж. Тут вже нема віконечка, тут вже все розібрали. І отака маленька кімнатка. Глянь. Гадаю, що тут взимку було дуже тепло. І така вона дуже низенька, маленька хатка. Глянь, я до стелі дістаю. Оу. От. На три віконечка. А поруч з хатою тут вже усе теж впало. Тут щось було, не зрозуміло, що, чи сарай, чи щось. Це погреб. От так от теж все впало давно. Ну і там ще якийсь будиночок такий. Гадаю, це вже сусіди. Що, йдемо далі?
Це, мабуть, найвціліший будинок на цій вулиці. Там навіть номер телефону був. Його намагалися до останнього продати, але так ніхто і не купив. Тож показую, що від нього залишилось зараз. Це якась будівля. Тут, мабуть, були якісь тваринки. Свині чи кози, щось таке тримали тут худобу. Теж такі різні клітинки. Можливо, для зайців, можливо, для пташок, не знаю точно. Тут така буда для собаки. Це, здається, літня кухня, але вже зняли з неї чи метал, чи шифер з даху, і всередині вже усе впало. Отак от це виглядає. Заходити туди не буду. Теж розвалена груба, теж розвалений дах. Все впало, тільки там цеглинки залишилися. Така от історія. І зараз покажу, як виглядає сам дім. Вже почали метал навіть з даху знімати, але щось не знімають. <laughs> Не знаю, хто цим займається. Але зараз покажу, що тут. Це така веранда, здається. Мабуть, колись тут було вікно. Зараз його вже нема. Теж щось тут лишилося. О, гляньте, тут була кухня. Трохи стеля вища за нашу, ну тобто я навіть не можу дістати до стелі. Віконечко теж така, ну, непогана хата тут, до речі, була. Тут була груба, так само, як в нас, таке ж саме планування, здається, але в нас веранда трохи більша. Теж на два віконечка, і отак от два віконечка, ну, в нас вони на веранду виходять, а тут от вони просто так. Гляньте, тріщини. Але теж дах гарний. Не протікає, гляньте. З хати вже усе винесли, але ж вона тримається добре. Ну, тут вже розбите, звичайно. Була колись непогано. Зараз у такому стані.
О, це, до речі, таке покриття на пропілен, здається. От щось на кшталт цього я зараз використовую у ремонті на веранді. Мені кажуть, що воно дуже погано, воно не тримається. Гляньте, скільки йому вже років. Воно ще й досі, вже хата завалилася, а цей пенопропілен досі тримається. Я пам'ятаю, у мене у дитинстві щось схоже було. <laughs> От. Уявіть собі, скільки років. Це така остання, мабуть, хатка на цій вулиці, яка теж не вціліла і теж вже стала історією. А тут взагалі ніхто не ходив. І ще такий дивний звук. Цікаво, що це? Поблизь йдемо. Це дорога на вулиці така, вона вже поросла отак настільки. Тут теж були хатки, але навіть важко зрозуміти, де саме. Гадаю, що це була стіна однієї з хати. Гляньте, тут навіть стовбури такі. Ще дроти навіть трохи лишилися. Електроенергія сюди доходить. Але то не точно. Після цього мого відео, де я показала, що трапляється за декілька років з покинутими хатами на хуторі, я вважаю, що багато людей зрозуміють, що те, що ми живемо в покинутій хаті на хуторі, то непогано. Ми продовжуємо її життя, і завдяки цьому вона ще живе, вона ще надихає, і її просто не рознесли на будматеріали за цей останній рік. Якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково підтримайте мене та мій канал лайком, підпискою та обов'язково напишіть в коментарях, що ще вам розповісти про наш хутор та його естетику. Всім пока!
In the shadows, a thousand shades of you.